Перед операцією всім пацієнтам призначаю до обстеження, а саме аналіз крові. Але деякі пацієнти питають, навіщо мені аналіз крові, якщо вени і так видно. Але так, вени видно, але наша кров — це цілий світ, в якому приховано набагато більше. І перше — це загальний аналіз крові. Це перше вікно у наш організм, і який свідчить про наш стан організму. Гемоглобін та еритроцити свідчать про те, чи вистачає нашому організму кисню. Якщо недостатньо, то наші рани можуть загоїтися значно повільніше. Лейкоцити — сигнал, чи є приховане якесь запалення. Тому що якщо підвищений рівень лейкоцитів, мабуть, є якась прихована інфекція. Тромбоцити показують, як згущується кров. При їх нестачі ризик кровотечі. При надлишку це ризик тромбів. Операція — це не лише просто прибрати вену. Повинна бути уважність до дрібниць. Загальний аналіз крові — це не просто папірець для галочки. Кожна цифра — це маленьке повідомлення про те, чи готовий організм до втручання.